Ну, ви знаєте, ми бачимо наступне, що відбувається ситуація, за якою нам вдається, використовуючи наші переваги у маневреності, наші переваги у розвідці, і, ну, як це дивно не звучить, достатньо низькій мотивації Збройних сил Російської Федерації, атакувати саме південний та північний виступи і діяти там досить успішно. І це, власне, нам допомагає, знаєте, як це, я дуже не люблю цього вислова, але вирівняти в тому числі лінію фронту. Чому це для нас важливо? Тому що, ну, фактично ми зменшуємо протяжність лінії фронту і, відповідно, ущільнюємо наші бойові порядки. Чи можемо ми втратити Бахмут? Географічно так. Географічно так, але треба розуміти, що і те, що противник вже застосовує підрозділи Збройних сил Російської Федерації, не маючи можливість використовувати вагнерівців на більш широкому фронті, свідчить про те, що Бахмут свою задачу виконує, продовжує виконувати. Це означає, що ми знесилюємо ударні угрупування противника і примушуємо його діяти, власне, за нашим сценарієм. Ну, давно вже і британці, і американці, та й багато з наших говорили, що Бахмут з стратегічної точки зору в сьогоднішній ситуації він не відіграє такої важливої ролі, яку він, наприклад, відігравав ще влітку минулого року. Але для нас ця позиція була виключно важливою і залишається виключно важливою з точки зору нанесення масованих ударів і стримування противника, і, як каже військовий злочинець Гіркін, сточувати його наступальні пориви. Тому я, ну, цілком можу припустити, що противник зможе нас витіснити за межі географічного положення міста Бахмут, але це не означає, що ми відійдемо з бахмутського напрямку лінії фронту. Плюс давайте розуміти так, що витіснити то нас можна, але у разі контрнаступу чи зможе противник утримати ці позиції в Бахмуті? Ну, я маю великі сумніви, тому що він зробив все, щоб ми там не могли утримуватися. Тобто, самі розумієте, коли та місцевість, яка нині називається, колись називалася містом Бахмут, стане знову ареною боїв, як нам було дуже важко утримувати позиції в вщент зруйнованому місті, так само і противнику буде неможливо зачепитися за цю територію, і вийде так, що ті всі колосальні зусилля, які він доклав задля того, щоб захопити це місто, вони, як кажуть, підуть на нівець. Вони фактично стратять все, що можна було стратити, і змушені будуть відходити. Тому з такої більш широкої перспективи саме маневреної війни, ну, ситуація виглядає більш-менш стабільно для нас і більш позитивно для нас, безумовно.
Але з ваших слів, принаймні мені, може я неправильно зрозумів, виглядає так, що для обох сторін краще залишатися на своїх місцях.
Ну, це відносно. Це відносно для нас, ну, не може бути кращим залишатися на своїх місцях. Для нас на цьому етапі доцільно спрямити ті виступи, які ми маємо, ну, продовжуємо утримувати і використовувати додаткові війська, сконцентруватися на вирівняних позиціях вже, ну, якщо так дуже просто, дуже спрощено говорити, сконцентруватися на вирівняних позиціях більшою кількістю військ і тоді вже думати, як продовжувати наступальні операції. Чому я так дуже обережний в тому? Ну, тому що тут, знаєте, тут включається, крім виключно бойових факторів, є ще таке поняття, як територія і географія. Адже зрозуміти так, що російським окупантам знадобилося більше 200 днів, щоб пройти територію, ну, десь приблизно в 45 кілометрів. Це кінець кінцем не з військової точки зору, а з географічної, економічної точки зору це зона щільної міської забудови, і там фактично бої точаться в режимі одиночного протистояння, тобто позиція проти позиції, сухопутні підрозділи. Тому втягуватися нам у серйозні такі бойові дії, виснажливі бойові дії із штурмом цих позицій, ну, я скажу, справа дуже складна і, м'яко кажучи, не дуже вдячна, виходячи з того, що ми маємо досить обмежені ресурси для здійснення наступальних операцій. Тому, на мою думку, нам би, ну це моя виключна думка, я не знаю, як мислить Генеральний штаб, нам би було доцільно саме стримати противника, відтіснити його від траси для того, щоб мінімізувати, максимально мінімізувати навіть потенційну загрозу для Слов'янська, і утримувати ті території, відтісняючи противника такими дуже обережними кроками, ну, виходячи з тих можливостей, які ми можемо собі дозволити на цій території. Тобто не йдеться так, що ми маємо завмерти на тих позиціях і далі не йти. Йдеться про те, що ми маємо бути дуже обережними і виваженими для того, щоб продовжувати, підкреслюю, ефективні наступальні бойові дії.